Наносить на автівку слово "евакуація" та вирушає до Костянтинівки, яка за 10 кілометрів від лінії фронту.
Вони роями літають, бачиш, оце той гадьониш, що в нас цілив. Дякувати Богу, ребу.
День Незалежності України керівник гуманітарної місії "Проліска" Євген Ткачов відзначає у Костянтинівці, евакуює місцевих мешканців.
Поки десь он в сусідньому дворику лягло щось схоже на кабік. Вон воно димить, ще пилюка йде. Забираємо бабулечку, красотулечку з речами.
За день Ткачов тричі заїжджає у місто. Каже, вивіз 14 людей і собаку. Розповідає, який вигляд має сьогодні Костянтинівка.
Частина Константинівки, звідкіля сьогодні вивозили, вона вже, на жаль, мало відрізняється від Часів'ярського напрямку і Торецького. Вщент зруйновані будинки, щось горить, кудись в своїх справах дрончики літають і, на жаль, дуже багато на оптоволокні. А інша частина Константинівки, там періодично буває і світло, і вода, і інтернет.
На підступах до міста тримає оборону бригада "Помста".
Противник проводить постійно штурмові дії, він не зупиняється. В День Незалежності чи не в День Незалежності, немає різниці. Ми противника певними контрзаходами трохи призупинили, але тим не менше тиск постійний. Ця ніч була більше важкою для міста саме, тому що противник стирає Костянтинівку з лиця землі, знищує цивільне населення, але ми тримаємо його на підступах до міста.
Інша частина бригади обороняє Лиманський напрямок.
Вони так і намагаються вийти до річки Сіверський Донець і з'єднатися з тим угрупуванням, яке знаходиться на правому березі річки Сіверський Донець, і здійснити подальше просування в бік Лиману. От. Ну, на даний момент такого успіху немає, противнику дається гідний відсіч, і в цілому ми там тримаємо оборону.
Військовослужбовцям бригади, які боронять Донеччину, каже Андрій Гіт, сьогодні вручили відзнаки.
З нагоди Дня Незалежності річниці, відповідно, ряд військовослужбовців, які відзначились у боях і, значить, себе проявили. Зараз це дійсно ми боремося за нашу свободу, за те, щоб ми вільно жили в своїй країні. Тому ми маємо раз і назавжди покласти край, щоб уже ніхто не зазіхав на нашу свободу, незалежність нашої держави.
Владислав Уколов, Анастасія Дашко, Юлія Підгола, Ольга Мілашич. Суспільне новини, Донбас.